Галині Ляховській 76 років. Зараз жінка перебуває на пенсії, займається скандинавською ходьбою та волонтерством. Із березня відвідує шпиталь, пригощає захисників різними смаколиками.
Іду, а дивлюсь, жіночки продають татарське зілля. А я ще взяла три упаковки татарського зілля, думаю, оце я буду індивідуально кожному. Підходжу в одну палату, мені каже медсестричка, сюди обов'язково зайдіть. Хлопці вже вийшли, але ви зайдіть сюди. Лежить хлопчина. Я підходжу, кажу, я тебе вітаю, там я принесла. Він каже, я знаю, хлопці мені принесуть. А я кажу, а це я тобі принесу. А він дивиться на мене, каже, тьотю, я вас дуже прошу, повішайте мені там вон зверху. А він тако лежить, ото розкаряка, там все, йому нога десь підв'язана. А я говорю, а що таке? Він каже, ви знаєте, я живу, каже, в селі, коло річки, і в нас цієї лепехи, я, каже, буду дивитись на цю лепеху і згадувати маму.
Крім цього, щочетверга жінка долає близько 5 кілометрів, аби передати гостинці і тим захисникам, які на передовій.
Ось меліска, зав'язала голубенькою, а це жовтенькою календула. Вона теж дуже добра для шлунку. А це хлопців мед, во, травневий, квітковий, жовтенький.
Усі продукти пані Галина готує вдома або купує за гроші із пенсії. Часом допомагають і діти.
Знаєте, коли мої сусіди мені там кажуть, Сергіївна, ви що, опять їздили? Бо я так стараюсь кожен четвер. Ви що, опять їздили на волонтерське? Я кажу, да. Ви що, чокнулись, що у вас пенсія там 10 тисяч? У мене душа буде неспокійна. Я буду знати, що там людина якась своє життя готова віддати, а я тут буду ходити по толкучки і купляти ті шмотки. Ні, я сказала, не буде такого.
Допомогу жінка приносить до благодійного фонду «Волонтери Поділля». Щоп'ятниці смаколики відвозять на фронт.
Дорогенькі, не будьмо байдужими. Пам'ятаймо, що нас захищають наші воїни, хлопці, жінки, але кожен із нас мусить теж внести якийсь вклад.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.